Чи може Джоб-центр збільшувати виплати? Якщо ви отримуєте від Джоб-центра виплати в розмірі прожиткового мінімуму, то Джоб-центр збільшувати їх не може, тому що Джоб-центр вам виплачує виплати в розмірі прожиткового мінімуму. А Джоб-центр може тільки зменшити виплати на ту суму, яку ви отримуєте з України. Якщо ви вказали у Джоб-центрі та показали виписку з карти, що ви отримуєте якусь суму з України, то Джоб-центр просто вам зменшить на цю суму виплати. Це може збільшитися тільки в тому випадку, якщо вам спочатку нараховувала виплати соцслужба, зазвичай вони на деяких землях виплачують менше, ніж Джоб-центр, то коли ви вже переходите на Джоб-центр, у вас вже нормальні повноцінні виплати. Виплати у вас будуть в розмірі прожиткового мінімуму. Якщо вам цікаво, хто скільки повинен отримати та який прожитковий мінімум якої людини, якого віку, пишіть в коментарях та обов'язково підписуйтесь. А якщо вам не вистачає на якісь життєво необхідні потреби коштів, ви завжди можете звернутися до Джоб-центру, пояснити свою ситуацію, можливо, вони вас зрозуміють та чимось зможуть допомогти.